Раніше хоча б їздили до окупованого Криму відпочивати, зараз вже теж тікають звідти після хлопків. Про Крим далі. Окупанти продовжують тероризувати населення півострова. Одного з викрадених кримців, Енвера Кроша, катували співробітники Еф Ес Бе. Били півтори години, змушували розблокувати телефон, розповідає голова Меджлісу Рефат Чубаров. одинадцятого серпня з самого ранку в Джанкої і Джанкойському районі у Криму пройшли масові обшуки у кримсько-татарських мусульманських активістів. За підсумками затримали шістьох осіб, осіб усіх звинувачують у терористичній діяльності. Справа Хізб ут-Тахрір так звана. Після ось цих хлопків у Криму Росія, ймовірніше за все, посилила пошуки партизанів, усіх проукраїнських людей, в тому числі представників кримсько-татарського народу, які так само часто саме мають проукраїнську позицію.
Росія цим займалася починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і вона влаштовувала в Крим терористичні показові ці процеси судові і а, репресивну, ці репресивні моменти підсвічувала для нагнітання страху ще. Але я вам скажу так, можливості зараз російських спецслужб з виявлення диверсійно-розвідувальних груп України, виявлення, ну, умовно, партизан, особливо на території окупованого півдня, мінімальні.
А в чому прогалина?
По-перше, ми вже працюємо інакше. По-друге, Україна послуговується чудовими технологіями західних спецслужб. У нас є західні інструктори, я, я б це з честю б сказав, але при цьому українці зробили багато робилок, помилок над, роботи над помилками за оцей період чотирнадцятого двадцять другого. Українське головне управління розвідки, служба внутрішньої контррозвідки готувалися. Це нам здається, що ми тут собі, знаєте, в мирному до двадцять другого року житті існували, а українські військові знали, що буде війна. Тому вони, деякі з них зустріли двадцять четвертого лютого абсолютно в такому в бойовому настрої. І ми робимо вже свою роботу дуже якісно і вражаємо, я наскільки розумію, передові розвідку світу. Тому це так само, знаєте, війна – це кращий момент для професійної самореалізації військового розвідника. Та навіть росіяни, треба їм сказати де, де, дещо. Вони ж після того, як в ним в березні-квітні плани стратегічні були зруйновані і почали, ми почали брати в полон і е, вбивати росіян, в них з'явилась професійна мотивація нам відповідати. Саме тому ми втратили Луганську область. Е, Вони зробили роботу над помилками тоді. Ми втратили її не через там слабкість позицій Збройних сил України. У нас там була масштабна, серйозна ешелонована оборона. Ми її втратили, тому що натиск артилерійський був надпотужний в порівнянні там з ресурсами України. По артилерії фактично був Ну, вони зупинились на тактиці вогняного валу, знаменита така тактика Манштейна під час Другої світової війни. І, е, і ми при цьому роб, розробили після цього роботу над помилками. І зараз дивіться, як ми вибудували оборону Донецької області. Таких самих швидких оперативного просування, ну не оперативного, але просування, як все було в Луганській області, в росіян немає навіть на Донеччині. А там, скажімо так, в деяких моментах на ділянках фронту українські позиції мали певні проблеми. І це при цьому. Я вже мовчу про південь, де ми зараз повністю знищуємо ворожу логістику і е, пропонуємо, да, поки мирно е, здатися і вийти з цих територій, щоб унебезпечити передусім мирне населення України від можливих руйнувань е, критичної та цивільної інфраструктури.
На вашу думку, Крим буде повертатися військовим шляхом чи за столом переговорів?
Це не, навіть не питання одного ефіру, о, це складне питання. Знаєте, коли ми минулого року...
Просто коли ви згадали про те, що українські військові знали про війну і готувалися, я подумала, що, можливо, вони не думали про повномасштабну війну, але готуватися усіх цих вісім років повертати Крим вони точно мали б.
Абсолютно правильно. По-перше, є інформаційна, так би мовити, публічна, публічний бік. Оце ми з вами обговорюємо зараз, там якісь процеси, будуємо сценарії, які там дуже до серця дотичні чи до розуму. Але пам'ятаючи, як рік тому назад, вже, до речі, рік, як ми проводили Кримську платформу, святкуючи тридцятиріччя незалежності України, і коли ми зібрали масштабну дипломатичну коаліцію, пам'ятаєте істерики росіян? Для них це був шок. І вже після цього, після Кримської платформи, як певного, знаєте, певної дипломатичної, інформаційної надбудови з початку стратегії повернення Криму, з цього моменту все почалося. Ми почали відновлювати е, кримську тему саме з цієї акції. До речі, цього року має також відбутися.
Майя, Володимир Зеленський говорив про це і, зокрема, навіть ділився, що більше держав будуть представлені.
І це дуже добре.
От він працює над цим.
У нас зараз Нова Зеландія, вже сьогодні новина, надає військову підтримку Україні. Вже Нова Зеландія.
І, здається, інструкторів посилає, будуть наших українців у Великій Британії вчити.
А це південна півкуля, яка про українську тему хіба що слухала там з історії діаспори української в Австралії, максимум. Да? Тому це ж вже зміна. Україна і тема Криму стає епіцентром. І більше, зараз всі західні аналітики визнають, що закриття очей з Заходу на анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому році було стратегічною, шаленою помилкою, яка і призвела до ситуації двадцять другого року. А я продовжу цю думку. Для Заходу, західних експертів одна думка. Я би, я зараз не хочу поки про це говорити надто публічно в ефірі, а коли після завершення війни, я думаю, що це потрібно закривати цей гештальт, треба дати, дати відповідь на питання, чому ми його не обороняли.
Це питання, я розумію, до Турчинова Олександра Валентиновича, виконуючого обов'язки президента. Це питання до е, майбу... потім президента наступного, який став. Але ми маємо дати відповідь не для того, щоб образити політика, ні. А для того, щоб проаналізувати, щоб більше ніколи цю помилку.
Зробити роботу над
Нам,
Розставити крапки
помилками.
нам наприкінці березня в Стамбулі пропонували знову зробити цю помилку, визнати Крим, визнати незалеж, так звану незалежність проксі формувань, банд формувань Д Н Р, Л Н Р.
над «і», так.
І тоді ми не ми втрималися. Тому ми також вчимось на своїх, в тому числі дипломатичних помилках.